Друзі, вітаю вас на каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас ритуал вичищення, вкотре вичищення і вже від тих ворогів, що є, і тих, хто ще збирається лише прийти в Україну воювати. На сьогодні ви знаєте, що війська КНДР Північної Кореї збираються сюди направити. Тож ми маємо також захист на всіх фронтах, опір чинити, і ми то будемо робити на всіх рівнях, як то кажуть. Тож давайте чинити супротив. Зрозуміло, що кількість має бути співвідносною, тож хай країни НАТО думають, що також варто направляти з країн Європи до України вже нарешті, бо Росія розказувала, що вони давно воюють з країнами НАТО, а воювала лише Україна до цього часу з ними протистояла. Але ж варто тепер зрозуміти, що вже пора Україні допомагати не лише фінансово, а й військами, адже це вже йде світова війна, а воює, захищає Європу і увесь світ Україна своїми силами, так, фінансово допомагають, але ж варто розуміти. Тож очищуємо. Хай програми самознищення в головах ворогів, терористів, тих, хто напали на Україну, включаться. Включаємо програми самознищення у ворогів України. Так є і так буде. Механізми запущені. Хай знищуються всі, хто хочуть на вільну, мирну країну, хто напав на Україну, хай знищуються. Механізми самознищення ворогів України включено. Потужно підсилюємо переглядами. Діліться цим відео, хай вороги знають, що їх знищують зсередини. Кожна їхня клітина їхніх організмів, таких нерозумних, тупих, дурних, знищуються. Кожна клітина воює, кожна проти себе, проти своїх же організмів. У них кожна клітина воює. І так є, і так буде. Істина. Ключ, замок, язик.
Не буде тут ворогів, тільки українці житимуть на українській землі. Україна має бути захищена. Для цього хай країни Заходу включаються. Ось дивіться, що робиться. З усіх чотирьох сторін до України йде захист. Хай буде так. Якщо хтось не розуміє, що Україна то є свята земля, земля святого народу, який має потужні зв'язки з пращурами родів. Вибачте за шуми, це є сигналом нам всім звернути увагу, підсилитися. І це відео, до речі, також підсилює нас, всіх українців. Хоч нас і небагато, та ми є сильні, ми вистоїмо, ми все зможемо. В Україні пануватиме лише українець і українка. Це не значить, що один і одна, але дійсно вся та нечисть, російськомовне все відійде. Україна для українців, для вільних та щасливих людей. Українці, як птахи фенікси, да, вміють відроджуватися, вміють, немов би фенікс, буквально з попелу. Так, з попелу. Так, деякий час ми навіть на самоті залишались. Подивіться на цю свічку зелену. Подивіться. Дуже важко воювати, коли ти наодинці зі своїми. Україна немов би залишається, їй допомагають, але фінансово і зброєю то не в повному об'ємі. Але ж воюють лише українці. Чому так? Чому Захід не направляє війська? Незрозуміло. Вони кажуть, бо буде світова війна. Вона вже є. Невже це не видно, що Росія підключила чорне серце, чорні серця в них. Ну, так само солдати КНДР будуть повертатися у трунах додому, і буде так, і так вже є.
Так є і хай буде так, амінь. Хочуть вони більше смертей, щоб було у них ворогів. Так буде. Хай це буде жертвами во славу України. І так є і буде так. Так, цей ритуал, можливо, дещо і страшний. Ми ще й на Санта Муерті подивимося. Да, у мене тут мітла ось і хто це? Баба Яга. Це так, вона тут, можливо, страшна, але це потужна дамочка, яка творила з ворогами, боролась на счёт раз. Так? Да, дивіться, що робиться. Спалимо. Скільки б не було ворогів, ми їх поборемо. І буде так, подивіться, що робиться. Да? Да, грядуть серйозні зміни. Так, відпрацювали. Відпрацювали. Це я утилізую. Це в нас ворожі енергії будуть знищено. І попливуть вони за руським кораблем на дно. Буде так і так вже є. А тепер дивимось, що нам дав цей ритуал. Хай Санта Муерте покаже, що буде з ворогами України. Покаже і нам всю правду, істину розповість. Хай розповість нам істину. Так, вибачте, штатив трохи хитається, такі енергії. Так, дирява в них ложка, там, де вони збиралися щось грабувати, скоріш за все, щось отримувати, можливо, гроші вороги отримають диряву ложку. Нічого їм не залишиться. Нічого, вони збираються ласувати нічим. Нічого їм не буде. Пустий тут кубок. Те, що вони хотіли, те вони не отримають. Це по-перше, раз. Ті пропозиції будуть брехливими, що їм обіцяли росіяни, то їм неправда, не буде їм. Так, восьмірка пентаклів – це про незадовільне, якесь, буде багато зроблено яких-то кроків, але все буде марним. Вони будуть думати, що вони щось зможуть накопичити, щось отримати, але по факту це хибний крок. Четвірка пентаклів – це не про Не про те, що там можна щось заробити, доведеться економити на них, зекономлять на цих солдатах КНДР, на корейцях, на них зекономить Росія. Вони думають, що вони там щось отримають, але не буде цього. Що ще? Ну, дивіться, диявол. Це диявол зіграє з ними злий жарт. Злий жарт зіграє з південнокорейцями. Вони що отримають на виході? На виході короля жезлів, да, там, де вони думали, що в них буде якісь, вони починають, знаєте, як то кажуть, за здрав'я, а закінчують, да, вони думають, що Росія якась там країна сильна, а по факту що? Ну, по факту що? Шестірка чаш, пусті кубки. Пусті кубки, що вони отримають аж нічого, да? Кактуси лише, що Росія. Ну, а що давайте дійсно, що Росія з цього отримає? Бо це ж корейці отримають. Росія отримає п'ятірку чаш. Це сум, туга, будуть плакати вони, по-перше. Вони, як то бачите, в такому зазомбованість у них і надалі. Заблукали вони в лабіринтах і ще більше заплуталися. Ну і все. І бачите, що тут дев'ятий відлюдник. Залишаться вони без підтримки Росія все одно, бо ті швиденько розберуться, що до чого, що толком ні обіцянок не буде виконано, те, що їм обіцяли. І що далі буде от для України хай, <coughs> з підтримкою України, навіть Санта Мерте, так, королева мечів, Україна захищена буде і ще більше, семірка пентаклів, очікування. Так, і по страшному суду, по суду взагалі, да, правосуддю. Що буде? Четвірка мечів, король мечів і... Так, ну такі якісь у владі також можуть бути у нас перетрубації, да? Переміщення якісь, да. По ітогу, що для України, для звичайних, не для влади, а для звичайних, для українців. Ну, дивіться, що. Подивіться, похоже це на сум якийсь? Ні, нас це наоборот, українців, це вдохновить, Ми відчуємо, що ми посіяли щось нове, нові починання якісь будуть у нас. 13. Закінчиться якась влада імператора якогось, да? А що буде? Щось нове буде, по-перше, новий правитель, до речі, може бути. Не знаю, чи не заблокують. І для України це буде дуже добре. Потужні карти, старші аркани йдуть. Початок щось нового, нові владні для українців простих, для воїнів, для нас з вами. Що то буде? Десятка мечів, король мечів. А що він по справедливості, що це принесе? Ага. Ну, сум також буде. Легко не буде, скажу зразу, але на новий рівень все одно ми війдемо. Туз пентаклів іде. Якісь нові шанси. Да, важко, але ми боремось, нові домовленості будуть, і захищеність, і радість якась від того, що якісь переможні моменти будуть в будь-якому випадку. Я ще на одній колоді хочу глянути. Хочу глянути на ще одній колоді саме для України. Для України, бо це колода «Слава Україні» у мене. Колода «Слава Україні». Тож дивимось, що для України іде нове. Ну, дивіться, що для України. Якісь ще треба пояснення? Ace of Swords, туз мечів, захищеність, вирішальні якісь моменти. Це якесь потужне, важливе рішення йде до нас. Що воно принесе? Так, трійка мечів. Тут прапор десь буде встановлено на нових територіях ще. Або навіть визволення, там, де ми лили сльози, там, де ми... Це навіть не нові території, це наші відвойовані території будуть. Так. Ну, так, тут можновладці, тут король мечів, тут будуть якісь накази важливі. Паж пентаклів. Покроково, не швидко, але будуть по справедливості якісь важливі вирішення. І, ну, тут лицар мечів — це про діяльність уже. Уже в ходу будуть якісь четвірка пентаклів, про збереження чогось. Да.
Місяць щось ще буде незрозумілим. Ага, але щось по Криму, якісь таємні вже будуть моменти. А що там буде? Ну, там щось буде вже. Відбуватись щось там буде. Десятка мечів, да? Якийсь навіть як схоже на контрнаступ, п'ятірка мечів. Ну, все, дивіться, шестірка, хоч і мечів, але тут на переможця дуже схоже. Тут якісь переможні моменти будуть в будь-якому випадку. Так, в будь-якому випадку семірка чаш, да? Семірка чаш. Дивіться, імператриця. Ми скоро відчуємо знову свою потужність, потужність жінок, потужність того, що ми можемо. Да? Ми не лише ми там думаємо, що ми можемо, а ми справді можемо. Можемо боротися, так? Ми захищені, вже більш мирне небо, да? Знову ж таки, повернення, можливо, з полону, да? Так, тут як воно видно? А, ось так. З полону, можливо, полонених наших. Повернення додому. Ой. Так, четвірка чаш. Традиції збережені. Якась радість, якесь буде, ну дивіться, дві десяточки, п'ятірка, десятки. Дуже потужно щось буде вже розквіт навіть який. То ви бачите, які карти? Квіти йдуть. Квіти, якщо там більш бойові, то чим далі, тим в нас таке, як взимку вже буде, що навіть якісь такі енергії свята, енергії свята. І це не лише з приводу Нового року, да? Бо ситуація більше в наших руках буде. Маг, да? Карта мага. Десятка пентаклів. В нас чим далі, тим краще буде. Не вірте тим і не слухайте тих, хто каже, дедалі гірше. Хай їм там тіпун на язика. В Україні чим далі, тим краще буде. Слухайте мене, тут 100% буде так. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте з того приводу. Всіх люблю. Слава Україні! Пишіть, підтверджуйте слава Україні. І до скорих нових зустрічей. Пока.